Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії InfoLight, серія F3-Pro на цоколь H1 з температурою світла 6000 Кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція і також дві світлодіодні лампи. Великий плюс даних ламп даної серії, то що вони по розмірам і форм-фактору абсолютно ідентичні галогеновим лампам, тому якщо ви змінюєте галогеновий на ось таку серію, після встановлення, верніше під час встановлення не буде ніяких проблем. Лампи потужністю, як заявляє виробник, 30 Вт. На кожній лампі використовується по 16 потужних світлодіодів. Лампа абсолютно повністю в металевому корпусі. Живлення під'єднується 12 вольт. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на живлення і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво відсвічує лампа. Білий колір світла має. Заявлена потужність 30 Вт у даної лампи. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, 5600 люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.